Скажіть, будь ласка, як взагалі були засновані центри аюрведа, з чого починали і як дійшли до того, що маєте зараз?
Хочу сказати, що центри були засновані ще двадцять років тому, навіть більше. І перший етап був такий, наче як кабінет аюрведи при поліклініці залізничників на Повітрофлотському. Там працював Віктор Сергійович Мацишин, який зараз з нами, він засновник центрів. Він зрозумів, що для його роботи, для того, щоб краще допомагати людям, потрібні, крім класичної медицини, ще застосовувати і альтернативну, тобто медитативні техніки, дихальні техніки і такі техніки роботи з тілом, які саме і над яким вчить аюрведа. Другий етап вже більш прагматичний, скажімо так, більш зрозумілий, там, де вже у нас була команда техніків наших, ми називаємо техніками, наші масажисти, коли вже у нас з'явилися додаткові лікарі, спеціалісти аюрведи.
Угу.
Це буквально з, десь з дві тисячі дванадцятого року. Ми пройшли через оренди, ми пройшли через придбання власного приміщення. Ми зараз також збираємо групи для того, щоб вивозити людей на Західну Україну і там проводити курс панчакарми, курс такого перезавантаження. О, тобто можна сказати, що у нас є ще такий, наче третій центр, який мобільний.
Угу. Мобільний рухається.
Мобільний.